Вогняний бог марранів. Страхопуд інженер. Утретє розлучившись з Еллі, Страхопуд повернувся до Смарагдового міста дуже зажурений. Не тішив його титул тричі премудрого, яким він раніше так пишався. Не тішили звістки про хороший урожай збіжжя та фруктів, не розважали танці, влаштовані на його честь колишнім генералом дерев'яної армії Ланом Піротом, який тепер став викладачем танців хореографічного училища. Страхопуд, прощаючись з Еллі, був упевнений, що дівчинка повернеться до чарівної країни. Та він відчував, що розлука буде вічною. І це його пригнічувало. До того ж залізний дроворуб недоречно почав квапливо збиратися додому, у фіолетову країну. «Погостюй у мене хоч із місяць», – благав Страхопуд. «Потеревенимо про минуле, згадаємо, як ми билися з людожером, як рятували лева й Еллі з отруйного макового поля». «Не можу, не можу, друже мій», – відмовлявся залізний дроворуб, розмірено крокуючи туди й сюди і заклопотано прислухаючись, чи калатає серце в його грудях. «Ти знаєш, я захворів. Життя в підземній країні кепсько позначилось на моєму здоров'ї. І взагалі, старіємо ми з тобою, друже, старіємо. Ось знову я мушу повернутися до лікарів». Лікування дроворуба полягало в тому, що вправний майстер розкривав на залізних грудях правителя латочку, в його ганчір'яне серце підсипали свіжої тирси, латочку припаювали, і серце починало калатати з колишньою силою. Потім суглоби залізного дроворуба змащували мастилом і всього його полірували. Залізний дроворуб пішов, але в Смарагдовому місті ще залишились на гостину сміливий лев і ворона Кагікар. Троє друзів наговорилися досхочу, згадали минувшину, засудили поведінку підступного Урфіна Джюса, пораділи за підземних королів, яких вигадка мудрого страхопуда перетворила на працьовитих ремісників. А потім і лев подався додому, скучивши за своєю левицею та левенятами. Сама Кагікар залишилася зі страхопудом, і бідолаха геть зажурився. Він хотів би частіше бачитися з вартовим брами Фарамантом і довгобородим солдатом Діном Гіором, одначе й ті повернулися до виконання своїх обов'язків. Фарамант знову оселився у вартівні біля міської брами і на кожного, хто приходив, надівав зелені окуляри, щоб відвідувача не засліпила пишність смарагдового міста.
Я виконую наказ великого Гудвіна, говорив Добряк, і виконуватиму його до смерті, але й мій наступник робитиме те саме. А колишній фельдмаршал Дін Гіор знову стояв на варті на високій вежі і, позираючи в люстерко, розчісував золотим гребінцем свою славнозвісну бороду. І коли він займався цією приємною справою, відвідувачі могли свистіти й кричати йому хоч цілісіньку годину, аби він опустив звідний міст. Довгобородий солдат геть нічого не бачив і не чув. Аж ось Страхопуд вирішив узятися до якоїсь великої справи, аби прогнати млосну нудьгу. Зачинившись у тронній залі, почав він думати гадати. Його думки були такими напруженими, що голова роздулася до жахливих розмірів. Голки й шпильки, що вистромилися з неї, їх підмішав до висівок Гудвін, аби мозок був гострішим, зробили голову страхопуда схожою на величезного їжака. І зрештою у великомудрій голові страхопуда народився дивовижний план. Він намірився перетворити Смарагдове місто на острів. Коли він поділився своїм задумом із Діном Гіором і Фарамантом, ті вирішили, що правитель з'їхав з глузду. Ані трохи, заперечив Страхопуд. Не знаю, чи відомо вам, що островом називають ділянку суходолу, оточену зусібіч водою. Мені говорила про це Еллі, коли навчала мене географії. Наше місто не може піти до річки, аби вона його оточила, бо міста ж не ходять. Зате річка до міста прийти може, бо вона тече. Я накажу викопати навколо міста канал, і річка Афіра, що забезпечує нас водою, його наповнить. Після своєї тривалої промови Страхопуд зупинився перепочити. Слухачі здивовано дивилися на нього. Фарамант запитав: а навіщо треба, аби Смарагдове місто перетворилося на острів? Це посилить нашу обороноздатність на випадок ворожої навали, роз'яснив Страхопуд. Дін Гіор, Фарамант і Кагікар з повагою подивилися на солом'яну людину. І звідки він бере такі довгі та вчені слова? А хто копатиме канал? Запитав Дін Гіор. Доведеться вибрати величезну кількість землі, і робота затягнеться на цілі роки.
От і гаразд, що на роки, зрадів правитель. Принаймні я буду зайнятий і не нудьгуватиму. А копати змушу дуболомів, їм все одно нема чого робити. Страхопуд зі своїми помічниками обійшов навколо міста. Забили безліч кілочків, які позначали межу майбутнього каналу. І грандіозне будівництво розпочалось. Довжина каналу мала становити чотири милі, а ширина – п'ятсот футів. Таку велику водну перешкоду важко буде здолати ворогові, якщо він надумає напасти на Смарагдовий острів. День і ніч працювали невтомні дуболоми. День і ніч вгризалися лопати в землю і скрипіли візки, на яких вивозили викопаний ґрунт. Ним удобрювали кам'янисті ділянки, перетворюючи їх на родючі поля. Страхопуд і гадки не мав про нудьгу, бо роботи в нього було по зав'язку. Від ранку й до самого вечора, а іноді й уночі, якщо світив місяць, він проводив час на будівництві, оглядав, вимірював, наказував виправляти помилки. Головного інженера супроводжував почет дерев'яних кур'єрів. Прутконогі гінці сновигали з його розпорядженнями туди-сюди, наповнюючи околицю веселим гамором. Одночасно з роботами на каналі біля мурів міста облаштовували великий парк. Уздовж широких алей висаджували найкращі дерева, які тільки можна було знайти у великих лісах країни. У її життєдайному кліматі пересаджені дерева приживалися будь-якої пори року. На галявинах парку споруджували чудові павільйони й альтанки. Перехрестя алей прикрашали фонтанами. Будувати парк допомагали всі городяни. Вони розуміли, що це буде для них прекрасним місцем відпочинку. Минали місяці й роки. Величезний рів ставав дедалі ширшим і глибшим. Аж ось настала урочиста мить, коли залишилося тільки впустити в неї воду. Підводний канал із річки Афіри було викопано, лише тонка загата заважала воді влитися в приготоване для неї річище. Страхопудові належала честь першого удару. Він узяв кирку в свої слабкі руки, стукнув по стіні, а потім до неї підбігли могутні дуболоми і довершили справу.
Вода Афіри ринула в річище. Натовп, що скупчився по берегах водосховища, вибухнув захопленими вигуками. Страхопуда підхопили на руки імениті громадяни і понесли довкола міста. Здійснюючи це коло пошани, правитель час від часу наказував зупинитися, знімав крисатого капелюха, обвішаного золотими дзвіночками, і виголошував промову про оборонне значення каналу. Промови страхопуда дуже уважно вислуховували і супроводжували бурхливими оплесками. Жителі міста і раніше пишалися тим, що їхній правитель єдиний у світі набитий соломою, з мозком із висівок, перемішаних із голками та шпильками. А тепер, коли він на додаток до всього виявив неабиякі інженерні здібності, їхнім гордощам не було краю. У парку відбулося всенародне свято. Було з'їдено гори тортів і тістечок, випито сто сорок великих бочок лимонаду. Чи варто говорити, що на свято завітали спеціально запрошені залізний дроворуб, Лестар, сміливий лев, правитель блакитної країни Премкокус, правитель рудокопів Ружеро і ворона Кагікар. Їх вшанували так, як і личить їхньому високому чину. Розпорядниками усіх церемоній були довгобородий солдат Дінгіор і вартовий брами Фарамант, який задля такого випадку заготовив для всіх гостей зелені окуляри. Детальний опис свята увійшов до літопису Смарагдового острова. Таку назву дістала столиця зеленої країни. Охочі можуть прочитати цей опис у міській бібліотеці. Шафа сім, полиця чотири, номер тисяча п'ятсот сорок два. Декілька тижнів по тому бурхлива повноводна річка Афіра наповнила річище по самі вінця. На водному дзеркалі з'явилися розкішні човни заможних городян. Узвичаїлися перегони веслових суден і змагання вітрильних яхт. За наказом страхопуда відкрилася рятувальна станція, оскільки дітлахи купалися в каналі від рання до смеркання і могли трапитися нещасні випадки. Задля сполучення з великою землею навпроти міської брами облаштували цілодобовий пором.
Його обслуговували невтомні дуболоми. На прохання будь-якого охочого дістатися до острова або покинути його, вони перетягували пором по міцному канату, натягнутому над водою. Та якби тільки біля переправи з'явилися вороги, перевізники мусили негайно перегнати пором до острова і бити на сполох. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.